Вітаю всіх на каналі Селянин. Ми знову сьогодні відправилися по білі гриби. На годиннику у нас дванадцять сорок дев'ять, двадцять сьоме число. Відправився я в сторону Карапчева. Зараз будемо провіряти місця, букові ліси, дороги, корчики, ожелнича, травичку. Всі місця перевіримо, щоб побачити, що є у цьому лісі. Так що сьогодні буде самий-самий крутий похід. Не переключайтеся, погнали шукати. Так, вдалині я побачив перший гриб, який попався нам сьогодні. Досить такий непоганенький, величенький грибик. Хорошенький такий. Хотілося б, звичайно, побільше таких грибів. Я думаю, що якщо назбирати таких грибів багато, то корзинку ми назбираємо сьогодні дуже-дуже швидко. Як бачите, на вулиці сонечко, гріє тепленько, все дуже гарно. Настрій сьогодні дуже хороший. Ну і як бачите, гриб також дуже-дуже хороший. Так що чистимо його і продовжуємо наш похід, так що не переключайтеся. Тут у нас можете побачити також дуже гарні грибики. Я пройшов навкруги і побачив бережочок з листя, а тут подивіться, яка краса. Просто дві такі бочечки. Ох, як я обожнюю такі гриби. Ви подивіться просто на цю красу. Їх навіть в руках тримати — це просто казка. І тут у нас впереді ще один є бережок. От дивіться, киваю пальцем і виходить, що там тверденький, а там в тверденькому, звичайно, грибик. Грибик дуже-дуже-дуже такий сочненький, свіженький. Ну, непоганий початок, я думаю. Як би там не звучало, як би ми не хотіли знайти ще щось краще, я думаю, що це ідеальний варіант. Пройшовся по дорозі і тут побачив прямо на стежині гарного гриба. У нього ще один є. Корзинку, як бачите, впереді. Просто тут прохідна стежка, люди всі дивляться, де гриби є по краях, по лісі, по корчах, а по суті вони прямо під ногами. Ну і люди їх пропускають. Грибики дуже гарні, вони такі жовтяві, май, як ті попередні були коричневенькі, то ці мої світлі такі, жовто-білі.
І, звичайно, третій грибик, який і я і замітив самий перший. Також гарний гриб. Непогані такі гриби, друзі. Тим більше вони чисті. Подивіться, вони як з картинки. На такому фоні просто, ну, нереально передати вам свої емоції, своє задоволення серце ось такими грибами. Прийшов я на бабусине місце. Тут, як бачите, також дуже гарний гриб. Захований, правда. Недалеко тут я бачив дуже багато вже ямок від таких грибів. Тут коричневі, темні, ви пам'ятаєте, я думаю, з попередніх відео, що є дуже гарні гриби. Недалеко я тут пройшовся, ще побачив ще одного гриба. Ну і, на жаль, я більше тут грибів і не бачу. Тим більше тут дуже важко знайти гриба, тому що листя коричневе, прям дуже таке. І самі гриби дуже маскируються гарно, і їх не дуже і виднося. Але сам факт того, що гриби тут просто ідеальні, це да. Я радію кожному грибові і, і цим грибам двом. Я також дуже радий, що вони попалися мені, так як вже пізня година. Тут над шанчиком ще одного гриба побачив. Дуже гарний грибик, світленький. Я минулими разами впереді знаходив, ось там коло мусорника, де там баклажка там. Але тепер знайшов чуть-чуть нижче. Вже виключив камеру, зібрався йти туди перевіряти старе місце і замітив підняте листя на бережку. Можете побачити також дуже гарний гриб, який захований був. І його справді не було виднося, поки я не зібрався йти. Я як тільки піднявся, ось така краса. Десь яка шапочка у нього. Ну, чисто білий гриб, настоящий. Він вже майже переросток, але він по факту молоденький.
Я так поняв, що у нас сьогодні гриби будуть самі в корчиках. Тому що по площадках я пройшовся, що то нічого не виднося. А іменно в корчах, дивіться, які красунчики є. Аж жовтенькі такі. Опа, ще одного замітив там пропустив. Побачите, лежить. Ще в лісі дуже темно стало. Захмарилося. Ого. Оце штанга. Так. Тут ще один є.
Так, там я бачу бережочок коло баклажечки. Так, давайте поставимо сюди. Ну, чути людей є багато. Але я так поняв, що всі щось знаходять. Також дивіться, великий-великий. Ого! Оцініть. О, ще один тут є. Ще, ще тут щось є. Це, напевно, якийсь догори ногами йде. Але ви просто оцініть. Я це поставлю в сторону. Так, щоб... От, дивіться, от баклажку хтось викинув, може тут, напевно, роки сидить. І дивіться на цей гриб. Так, тепер подивіться. Якщо їх поставити разом, гриб в довжину баклажки. А тепер давайте достанемо ще ось цього гриба, який росте догори ногами. Цікаво. Так, ми це закриваємо, бо так як тут ніхто не знає, що гриби є, то і не треба їм знати. Це місце наше з вами. Так, добре. Зараз викопаємо ямку і будемо чистити. Ну, прийдеться, не знаю, ну, практично на весь кошечок. О! О! Ой! Ой, це що за гриби? Що це за гриби, друзі? Ой, красота. Красиві парашутики. А дивіться, що за парашутиками у пньові. Дивіться, де гриб заховався. Я так дивлюся, що камеру треба взагалі не виключати. Тому що я лише виключу, треба включити. Я лише виключу, треба включити. Та ще один такий невеличкий май. Непогані корчики такі я попав. Декілька штук таких біленьких забрав. Зайшов на старе місце. Бачу, що тут рядом недалеко почистили гриби. Але так як я знаю, що тут є гриби, я зайшов прямо в корчі. Дивіться, яка Мімішна сімейка грибиків. Опа. Так, там ще маленькі. Ми їх ховаємо. Йдемо далі. Треба промацати легенько, тому що вони заховані прямо в листі тут. Дивіться, тут під крачком, бачите, листочки сидять догори. Угу. Так. Переміщаємося трішки в бік. Бачу тут підвищення. Ну, поки, поки ось цього. Зараз ще акуратненько промацаю. Але ось такі красиві грибики на одному місці є. Ну, звичайно, ось ця сімеєчка прям казкова. Дуже гарні грибики. Ну, звичайно, просто вони не перевершені ще й тим, що вони чисті. Бачу, там молодий бережочок, бачите, під лежачим крачком також є щось. Скоріше всього, що там є гриб. Ну, я вже не буду туди йти. Тому що я декілька вже знайшов маленьких. Дивіться, скільки в мене вже є. Декілька отаких знайшов. І з цієї сторони маленький той. Знайшов декілька штук, я їх не знімав, тому що в корчах лазив, не дуже було удобно там знімати. Так, іду чистити швиденько і переміщаємося далі. Поки тишина, нікого нема, люди десь краєм ходять там по центрі лісу, туди центр ліс, і вони туди дорогами йдуть. А я понад яри йду корчами. Знайшов я перше ось такого ще сіренького грибочка знайшов. Ось такого грибочка, якого було відірвано вже шапка. Тому що її хтось зачепив. І перейшов так попри стежину. Замітив тут декілька молоденьких грибиків. Такі.
Ну, видно, що люди прям дуже гарно назбирали. Тому що стільки місць прочищених з грибами. Це просто неописуємо. Так. Я не знаю, чи все чи ні. От дивіться, під самою корзинкою. Але дрібненьких таких є. Там, де люди не замітили, там ще можна знайти їх багато. Я вам буду показувати, якщо є там побагато моїх грибів, тому що по одному грибові то дуже знову відео затягнеться велике і буде дуже довго. Так що я буду вам показувати мати такі екземплярчики хороших грибиків. А так як тепер дивіться, я попав просто знову на сімейку грибів молодесеньких. Так, я чесно, от чесно я вам скажу, їх практично не видно, що можна їх знайти, а потім взяти і загубитися в них. Тому що вони в листі заховані дуже, їх не виднося, але їх є дуже-дуже багато. А ще й тут дуже сильні комарі. Гризуть прям дуже сильно. Повезло нам з кліщами, тут їх не було дуже-дуже-дуже мало. Цього року, ну, на мене один раз вроді заліз, то я його вроді замітив зразу та й зняв. А так більше не було. В общем, от така сімеєчка. Непоганенька така. Молодих маринованих грибів. Тому що ці гриби йдуть тільки для маринування. Вони просто ідеальні. Знаходжу я ще декілька грибиків там, де я тільки що на літі збирав. Та й думаю, ну, знаходиться по одному, нічого не ціло, не знімаю вже. Але дивлюся, що, дивіться, знайшов три, зачистив, потім ще одного знайшов, зачистив, потім знову три зачистив, потім розвертаю голову ще у бік. Знову бачу ще два. Потім чуть у бік повертаю голову, бачу ще одного. Потім травички ще одного. І я так зрозумів, що тут назберується на... Ой, поставив, дивіться, палиця там. Назбирується, назбирується, назбирується грибиків. Думаю, ну ладно, вже зніму. Таку кількість можна і показати вам.
Да, це заховався. І не один. Начну я з чого? Начну з того, що я опять знаходжу по декілька штучок. Знайшов ось такі два, потім знайшов ось такі три. І думаю, як завжди, не знімати. Але потім я збиваю ось такі два, прям ожильничі. Звідти я розвертаюся в ожильниче сюди. І замічаю десь ось тут, десь ось тут грибика. Треба зараз його замітити звідси, да? Ладно, ми зараз його тут знайдемо. Потім я дивлюся чуть вперед. А то по стежці в самому ожильничі. Отака краса. І я так розумію, що ось з тієї сторони люди там прогромадили все повністю, понаходили там гриби і зібрали. А з цієї сторони вони не кинули, тому що не замітили. Але ми, коли беремо, розгрібаємо ці трішки ожильнича і знаходимо ще в ожильничі грибики. Я тут два знайшов знову. Акуратненько витягнув. Ви подивіться, яка краса. Так, ну я думаю, що це ще не все. І головне, що їх не виднося тут, тому і люди не знайшли їх.
Ой, і дивіться, вони усі паровані. Десь по дві штуки. Ну я не знаю, ну неохота теж ковиряти це все листя. Тому що як розковиряю, то все. Уже будуть знати, що теж там щось є. Нам ще треба знайти десь тут. А ось, ось він. А то-то захований сидів ще один грибик. Ой, дивіться, ще замітив там оживничі з цієї сторони. Також два. Бачите? Ну, якщо у попередньому відео по три було місце, де скрізь гриби по три, то тут подивіться, тут все по два. Ну і там ті, що я збив. Це просто я задоволений сьогоднішнім походом і в цю сторону. Можливо, ще тут десь є, зараз провірю. І будемо далі йти, тому що в нас ще є місць дуже багато. У нас на годинку вже п'ятнадцять двадцять два. Уже скоро нічка. А тут хм, а така мені трійка попалася. Красунчиків. Ось подивіться, які вони няшечки. Хотів би їх зберегти прямо ось таких. Ось таких красунчиків. Ой. Оце чудеса. Це подарок на закінчення. Ще одного красення, прям великого-великого знайшов в дубках. Ой. Уже близько до виходу з лісу, попав на дорогу. Я знав, що тут бувають гриби, і не підвело, гриби є. Такі, подивіться, як аж вигнувся.
Ось все. Це ми прикриємо. Ось тут маленькі. Люди часто тут проходять, тому що це прохідна дорога. На грибів не замічають, тому що вони світленькі. Тим більше вони думають, що десь гриби збоку, а не прямо в дорозі. Тому ці гриби попадаються мені. Дивно, розкришився грибик. З цієї сторони я ще бачив десь. Ага. Тут захований. Ого. Вони, бачите, тут трішки крихкі. Ось. Видно, вологості тут багато. Але одне таке місце, бачите, є. Є такий урожай. А перше ще знайшов по дорозі ось такого грибика непоганенького і ось таких двойнят. І корзинка вже практично, практично повна. Ну, ще пару місць обійдемо, подивимося. Можливо, ще є щось. Це вже майже кінцеве відео, кінцева зйомка. Ходив я трішечки, назбирав малька трішки. І тут попав на такі грибики. Ну, спочатку я зняв, типу, думаю, не знімаю випар по ось ці. А потім вже дивлюся тут збоку. Знову, як завжди, ціле сімейство і це мені прийшлося вже і вам показати. Отут недалеко дуже багато таких грибів, видно, знайшли. Тому що тому впереді, ось тут буквально два-три метри, там є десь десять-п'ятнадцять. Запізнився я, звичайно, але раніше ніяк я не міг. Так що забираю вже те, що є. Як бачите, друзі, я вже вийшов на кінець з лісу. Дивіться, шістнадцять п'ятдесят чотири. І все. Закінчуємо сьогоднішній похід. Назбирали ми повну корзинку. Скільки тут штук, без поняття. Ну дуже багато, дуже важке. Походив по всіх місцях, находився. В лісі стало дуже-дуже темно, так як тут ліс дуже густий. Темно все, що навіть знімати вже було дуже важко, все мутно було, і я навіть вже перестав знімати.
Всім, хто прогулювався зі мною, дякую за компанію. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео з такими красенями, такою красотою, друзі, тому що такі гриби тільки у нас. Я розумію, що є десь і інші гриби, але ті, які я збираю тут, вони тільки тут. Всім дякую за все. Зустрінемося скоро в нових відео. З вами був Селянин. До зустрічі і пока-пока.